Ну що, мої хороші, закінчилась пора троянд і почалась, яка тривала не дуже довго, і почалась пора гортензій. Тому я кожного раночку вам буду робити відеоогляд свого садочка, буду робити обхід і буду показувати свої штамбові гортензії, і не тільки штамбові. Полярний ведмідь. Гарнюща гортензія на штамбі Полярний ведмідь. А ось це Magical Moonlight. Він не такий великий, як в минулому році, але теж буде нічого і в цьому році. Гортензія графіті. Ось така зеленкувата, яка зараз почне розкрашуватись. Це в нас був Геркулес, а ось цей велетень – це Royal Flower. Дивіться, який красень. Ви також зі мною вивчите сорти гортензій. Ось, і будете, як то кажуть, підкованими. Фрамбуазін Ренсам і сорт Бігрін разом ростуть. Тут в мене Royal Flower і Cotton Cream, але ще він не цвіте, ну нічого страшного. Діамантіно, шикарний сорт, який ніколи не підведе. Він завжди дуже рано починає квітувати, навіть при низькій обрізці. Red Velvet і Colorful Cocktail ще не квітують, а от Фантом, ну що, що тут скажеш? Нічого. Просто полюбуватися ним і все. А знизу його підкреслює макрофіла Боденсі, сорт Боденсі. Мій ламлайт старенький, величезні суцвіття, як завжди, він теж не підводить. Це е, Summer Love, красива гортензія, величезні суцвіття, і має вона ось цю гіацинтовість. А ось це Little Fresco. Той, що Little, той, що маленький. Там, це вона, це Little Fresco. Дивіться, які суцвіття, дивіться, які Little. А ось це новинка в моєму саду, яку я обожнюю і дуже довго чекала. Сорт Піксьо. Дуже гарні суцвіття, кругленькі, не похожі ні на кого і ні на що. Дуже набиті, гарні суцвіття. Сорт Піксьо.
Тут в мене багато штамбів. Ось, а ось це я вчора навіть у Діми говорила на ефірі, чи він бачив мій, мою, мій масив з графіті. Ось тут в мене росте графіті, три саджанця і три саджанця скайфола. Дуже гарний масив получився. Ну і мельба. А як же без мельби? Ніжнятіна повніша. Мельба, Strawberry Blossom і фрамбуазін Ренсам, якою я роблю штамбовою. Ось такий величезний.